Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. У цьому відео я вам розповім про авітаміноз у курей. Усім приємного перегляду. Авітаміноз у курей – це коли не вистачає курці, птиці певного вітаміну. Основний чинник спричинення цієї хвороби – це поганий раціон, але також може впливати це хвороба травної системи, інфекції, паразити, погані умови для догляду курей. Якщо не прибирають курник, наприклад, брудно в курнику, паразити і мало сонячного світла. Ця хвороба виникає найчастіше взимку, коли бракує зелені і мало сонячного світла. Ось, можуть такі певні ознаки. У курей можуть, у курей можуть біліти сережки та гребінець. І кури можуть ставати млявими, неактивними. У них може погіршуватись апетит, випадати пір'я може, запалення суглобів, наприклад. Симптоми авітамінозу можуть бути подібні до небезпечних інфекційних недуг. Які ж вітам... Які ж авітамінози розвиваються у курей? Саме це А, Б один, Б шість, Б дванадцять, С, Д, Е, К і П П. Але у курчат віком до місяця розвивається поліавітаміноз. При ньому відмічається відставання у рості, шлункові розлади, хитання при ходьбі, тремтіння кінцівок. Може бути параліч і смерть. А зараз, друзі, я вам розповім ознаки дефіциту вітаміну та як уникнути цього. Тому приємного вам перегляду далі. Якщо бракує вітаміну Б один, при ньому знижується апетит, порушення роботи нервової системи, можна усунути його за допомогою препаратів, а також можна давати пророщене зерно птиці тридцять-п'ятдесят грам на одну курку чи якусь птицю. І можна давати сухі пивні дріжджі, десь три грами на голову. При нестачі вітаміну Б два уповільнюється ріст. Хода птиці стає хиткою, блідніше та лущується шкіра, знижується апетит і погіршується яйценоскість. Щоб уникнути цього, до раціону додають синтетичний рибофлавін. На нього багаті кормові дріжджі, молочні відходи, люцерна, кропива та інша зелень. І можна давати теж пророщене зерно, щоб уникнути цього. Ознака нестачі вітаміну Б три – це коли грубішає оперення та запалюється шкіра. Також зниж-, знижується яйценоскість і довго не загоюються рани. Рекомендую давати ре-, кормові дріжджі, а також вітамінні комплекси. Коли не вистачає вітаміну Б чотири, кури можуть відставати у рості, може бути порож-, е, порушення у роботі печінки, запалення суглобів. До раціону вводять холін-хлорид, коли саме не вистачає вітаміну Б чотири. Якщо не вистачає вітаміну Б п'ять, кури можуть погано обростати пір'ям. Також бліднішає шкіра, погіршується травлення, втрачається вага і знижується яйценоскість. Ну тут все очевидно, що яйценоскість в багатьох хворобах також знижується, якщо хворіють кури якоюсь чи іншою хворобою. І їм дають, коли не вистачає Б п'ять вітаміну курам, дають корисні висівки пшеничні, дріжджі та рис. А коли не вистачає птиці вітаміну Б шість, то страждає саме нервова система. Такі симптоми, якщо не вистачає цього вітаміну. Порушення функцій рухового апарату, знижується апетит і маса тіла, і можуть бути паралічі. Птиці дають пивні дріжджі, пророщені злаки, рибне борошно, яєчний жовток, горох і пшеницю, друзі.
Коли курка хворіє, коли курка не вистачає вітаміну бе дванадцять, то порушується ріст, анемія, почервоні-, почервоніння та помутніння рогівки, дерматити на шиї можуть бути. І тут, і особливо зараз скажу вам, коли не вистачає вітаміну С, ну тут уже очевидно, що саме вітамін С ж. Вітамін С дуже корисний і він має бути. Тому такі симптоми, коли не вистачає вітаміну С. Це у курки, звичайно, погіршується імунітет. Але в дорослих курей порушується гормональна система. Птиці обов'язково дають аскорбінову кислоту і збагачують раціон фруктами, ягодами, а саме шипшиною, горобиною, капустою і хвоєю. Коли курка, коли курці, птиці не вистачає вітаміну Д, то, звичайно, у курей розвивається рахіт, вона насторбуть, на, настор, настовбурчується і порушується линяння курки, порушується робота шлунково-кишкового тракту, викривляється грудна кістка та пальці ніг. Птиці забезпечують доступ до сонячного світла і дають свіжу зелень. Нестачу вітаміну Е найбільше відчувають курчата м'ясних порід. Без цього вітаміну неможливе нормальне засвоєння їжі та корисних мікроелементів. При цьому може спостерігатись різка зміна настрою, хитка хода, конвульсії, порушуються репродуктивні функції. Птиці дають добавки вітамінні, збагачують раціон зеленню і морквою. І останній, друзі, вітамін на сьогодні, це вітамін А. Він бере участь у всіх обмінних процесах, і ознак його дефіциту – це розлади травлення, запалення слизової очей, настовбурченість пір'я та хитка хода.
Ко- корисно давати морквяний сік, свіжу зелень, гарбуз, кукурудзу і яєчний жовток. І отже, друзі, висновок. Щоб усунути, щоб не допустити авітамінозу, потрібно слідкувати за раціоном курей. І, друзі, обов'язково е, прибирайте в курнику частіше. Тому що в курнику, якщо довго не прибирати, розводяться всякі паразити, блохи, вони теж е, вони кусають їх. І взагалі, ось як я поприбирав сьогодні, бачите, вже в курей чисто сьогодні. І, друзі, е, щоб уникнути цього, проводьте профілактику, давайте більше зелені, всяких вітамінок, всяких добавок вітамінних. Тому, друзі, і взимку птиці корисно давати риб'ячий жир. І вам, друзі, бажаю, щоб ваші кури, ваша птиця не хворіла, взагалі не хворіла, щоб була здоровою. І я дуже вдячний, що ви мене послухали. Я скину, я надішлю, я залишу посилання на використаний матеріал, на посилання на сайт. Ви можете прочитати ще раз, повернутися і самостійно прочитати, якщо ви хочете. Тому, друзі, усім бажаю миру, добра, до нових зустрічей, усім па-па-па-па.